Вітаю на каналі У гостях у Тані. Сьогодні я нарешті отримала посилку від Олени Ставнічук. Я у неї замовляла, зараз я розпакую і покажу вам, що я в неї замовляла. А замовляла я у неї кашпо із ротангу. Із пані Оленою я познайомилася через Facebook. Я побачила її роботи, її вироби. І ось подивіться, які два кашпо вона мені вислала. Одне я замовляла на десять літрів горщик, щоб був, і другий, друге кашпо на п'ять літрів. Ось подивіться, який гарний кашпо, яке просто, ну просто супер, яке гарнюще. Це із чесаного ротангу, він більш таки підходить до натурального, і колір я замовляла моко. Хоча у неї вона мені дала палітру кольорів, то в неї можна замовити там декілька кольорів є в неї. І друге я замовляла на десять літрів для монстери. Ну, звичайно, зараз січень, я не заготовила землі, тому ось подивіться, які вони гарні. Тому я зараз просто поставлю вазони усередину. Ось один вазон я поставила уже, а потім навесні візьму землю, ну трохи підкуплю, можливо, трохи з городу і посаджу. І друге це монстера в мене теж на десять літрів. Я посажу безпосередньо у саме кашпо, витягну із цього білого горщика і цю монстеру посажу у саме у середину. Ну, дуже мені подобається, гарно для інтер'єру прекрасно підходить. І ці кашпо можна взагалі на вулиці садити різні рослини. І як мені пояснила пані Олена, вони вічні, тобто вони, з ними нічого не трапляється, на них іде дощ, вони зберігаються. Ось такі гарні речі. Дякую, пані Олено, вам так, за гарні такі кашпо, щоб у вас не боліли ручки і ви радували всіх нас.